Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, чи є якісь перешкоди для Збройних сил України на Куп'янському напрямку, на Куп'янсько-Лиманському напрямку, щоб знищити там росіян. Чи є щось, що їм заважає це зробити? Скажіть. Так, і з перешкод великі втрати. Є е, такі побоювання, що не вистачить забезпечення, да, снарядів не вистачить. І що це надовго. На цьому напрямку, от в голові повішений, це коли оця боротьба, бачите, тут п'ять жезлів, конфлікт, дві сили рівноцінні, вони будуть отак, це надовго, цей конфлікт надовго в цьому напрямку. І використовуються снаряди дуже обережно, щоб вони не скінчились. Бо нам оця допомога приходить по три копійки, да? Що в такому обсягу там по чайній ложці дають нам цю зброю, і тому по чайній ложці її використовують. І відкритий шлях, навіть при такій ситуації все одно відкритий шлях, щоб ця ситуація була на нашому боці. Ну тут все, все надовго. Чотири жезла, чотири пентакля. От ця ситуація, вона буде тягнутися, тягнутися і тягнутися. Дуже вигідно от на цьому напрямку вбивати ворога. Тобто повітряна тривога почалась. Вони будуть наступати, і їх там просто З С У будуть росіян цих пачками розстрілювати, і це така довгоіграюча гра, потрошку, потрошку, там. Але вони будуть знищуватись. Єдине, що це надовго, це військові дії, і проблема в тому, що як заручники, да, Збройні сили, що на цей напрямок немає, не розраховано такої великої підтримки, коштів, да, не вистачає. Заперечую, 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 прибираю все, що заважає, заперечую. І великі втрати, великі, багато смертей було і, на жаль, ще буде. Заперечую і перекриваємо. Зараз приберемо ці перешкоди. Тобто проблема в нас одна, що дуже ограничений ресурс, нема зброї. Що ми залежимо цією зброєю від країн-партнерів. Так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для е, Збройних сил України. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають їм звільнити Куп'янський напрямок, Лимансько-Куп'янський напрямок від росіян. Е, прошу вищі сили, щоб те, що потрібно Збройним силам на цьому напрямку, або щось краще, хай перешкод, без перешкод проявляється в їхньому житті. І всі ресурси, що їм потрібні, хай будуть у них з'являються магічним образом, по волі вищих сил, та буде так. Весь негатив, що росіяни принесли на Україну, повертаю назад на Росію, на їх голови. Домівки тих, хто надає накази, в домівки тих, хто виконує ці преступні накази, хто вбиває людей в Україні. По Верховному суду, да буде так. І так буде. Зараз хочу ще раз перевірити. Тобто проблема в тому, що дуже ограничений ресурс. Так, і що це затягнеться? Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, чи залишились ще якісь перешкоди для перемоги Збройних сил на Куп'янському напрямку, на Лимансько-Куп'янському напрямку, щоб Збройні сили отримали перемогу і відігнали ворога на, з території України. Якмога далі, скажіть, які перешкоди. Так, ну карти кажуть, що, що, що ти кажеш, що не вистачає коштів, кошти дають стабільно, але потрошку, їх мало. Тобто стабільно, потроху, потроху видаються ці боєприпаси, озброєння. Але не так, щоб прям перемога різко случилась.
Кажуть, не головний напрямок це і сім пентаклей. Сім пентаклей це також не вистачає. Пізніше. То, що там буде відбуватися на цьому напрямку, це так якісь як підготовчі дії. Пізніше там буде покращення. Зараз там не вистачає ресурсу. Треба прибирати перешкоди. Заперечую. Ну, дев'ять пентаклей вийшло, що ситуація буде покращена. І е, Європа, ну це саме Європа вийшла, що вони будуть, вони зрозуміють, що там також треба посилити оборону, і там також будуть надані кошти, будуть, як вливання оружия будуть збільшені. Так, щось ми перекрили, це добре. Все одно чотири кубка. Так, заперечую, заперечую, заперечую. На майбутнє вийшло, що мрії наші здійсняться і перемога все одно буде. Ворога буде зупинено. Перекриваємо далі. О, ще було десять пентаклів вже зараз. Перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати загрозу військову з Куп'янського, Лиманського напрямку, прибрати всі перешкоди, які заважають Збройним силам України здобути там перемогу на цьому напрямку, відігнати ворога з території України якмога далі, по Верховному суду, та буде так. І вищі сили, прошу, поверніть всі ракети, запущені по Україні, в місце їх випуску, в домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто виконував цей наказ. Хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду, по справедливості на їх голови. Та буде так. І так буде. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до зустрічі!